Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деякі пенсіонери отримують у грудні доплату. Сума виплати залежить від розміру пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Міжнародна організація надасть грошову допомогу деяким пенсіонерам. Виплати приплюсують до пенсій. У грудні деяким пенсіонерам нарахують доплати до пенсії. Фінансує таку допомогу У В Б К О О Н у рамках співпраці з Міністерством соціальної політики. Про це повідомляють у прес-службі міністерства. Відповідна програма від О О Н триває з серпня дві тисячі двадцять третього року та періодично продовжується. Востаннє її продовжили до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, критерії отримання грошової допомоги розширили. Тепер на отримання виплат мають право не лише пенсіонери, а й особи, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, а також дорослі та діти з інвалідністю. При цьому слід потрапляти під такі критерії вразливості: маленький чорний квадрат проживання на територіях активних або можливих бойових дій. Згідно зі списками Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, маленький чорний квадрат отримувати соціальну допомогу менше трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень на місяць, маленький чорний квадрат не отримувати грошову допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб, маленький чорний квадрат не отримувати грошову допомогу від міжнародних організацій, розмір виплат становить різницю між три тисячі двісті п'ятдесят гривнями та розміром пенсії або соціальної допомоги. Звертатися по виплати не потрібно, їх нараховують автоматично.